Доброго дня. Сьогодні подивимося пару гібридних форм таких у відкритому ґрунті, які вже майже дозріли, або є такі, що дозріли. Мене просили показати у відкритому ґрунті, який в мене врожай. Напевно, хочуть переконатися, чи в мене тільки в тепличці такі ягоди ростуть, чи є і на вулиці. То от я хочу показати такий красава зараз, такі грони. Кущику вже років 5. І от такий врожай. От туди пішов, і от це сюди, сюди. Є і менші трошки грони, є і такі, що ого, до 2 кілограм. От. Далі йде от, як це він називається?
Ландиш.
Ландиш. О, трошки от загорошив деякі грона, а деякі тут дуже гарні. От запилення прекрасне. Ось такі ще два кущики в мене є ландиша. І далі краса балок. От цей вже готовий. От дозрів, а от їдять оси такі. От. Дуже гарні ягоди такі. І от десь щось перепекло сонце, що. Гарна темна чорна ягода така. Ну, ще от тут деякі недозрілі ягоди є. Але в основному може бути. Так, і зараз перейдемо далі, я ще покажу вам. І от ми підійшли ще до одної гібридної форми. О, я показував колись, хто дивиться мої відео, я показував такі, казав, що тут є такі сорти, які без назви. Які є без назви, я був, постиралося мені надпись, і я так і не знаю, як вони називаються. От такі грони крупні, такі ягоди. От такі Ягоди. Я не знаю, як він називається. Може, хто знає. От як поїло, бачите, оси їдять. От і що тобі сказати. Треба мішечки брати теж. Я взяв мішечки. От врожай такий гарний на ньому. Тяне такі грона, теж йому ж тільки тому 3 роки кущу. І він має от такі грони тягне. От, зараз перейдемо ще до одного. І от ми підійшли ще до одного незнайомого. От я теж показував цей кущ. І гляньте, які тут теж грони. От одна, друга на одному пагоні. І от такі здоровенні грони і ягоди. І теж не знаю його назви. Ось такий лист. От. Може, теж хто мені підкаже. От такі гроняки. Дуже красивий. І він вже й готовий. Має мускатик такий легкий. От і то в мене таких є щось 4 куста, яких я втратив надписи. І зараз покажу останній такий. Ото зразу не будемо виключати. Ні, ні, то не цей, то не цей далі. Ото. Оце осталася одна гронка. Він вже перезрів. І ми його вже збули. А то оставив одну гронку, бо тут на такому пагоні воно росте. І він ще був недозрівший, то я його лишив, щоб він дозрів. І от він дозрів. І теж я не знаю, що це таке. Отакі грони, такі їжачком ростуть. І от такі пальці. Пальці такі. От вирву зараз. О, і зараз подивимось, скільки там кісточок чи є. Ми йдемо сюди. Зараз ми подивимось. Розріжу ягодку.
О, дивимося, є одна косточка. Є одна косточка. А ну другу. Теж є одна косточка. А я вчора скільки ягід цього і розрізав, і косточки не було взагалі. А тут по одній косточці є. Отака велика ягода і має одну косточку, або немає зовсім. А ну зараз я ще, а ну почекай, зараз я ще. Зараз ми попробуємо таку трохи меншу ягідку. О, а тут дійсно нема зовсім косточки. Самих-самих великих таких є. А ну зараз ми зважимо, скільки має та ягодка. Ну, що? О. Так, 8 грам. А ну зараз та ще. Та майже 7. Так, майже 7. Да. А та майже 4 грами. Ота в теї вже не було косточки, а ті по одній косточці. От такі діла. Так що, може, хто знає, що то за гібридні форми, будь ласка, мені напишіть. Все, до побачення. А завтра я покажу свою шкілку. Може, хтось хоче які саджанці, то будь ласка. До побачення.